Хотіла тобі ще задати декілька запитань, я думаю, буде цікаво дуже нашим глядачам. Звідки взагалі беруться ці сутності?
Окей, дуже цікаве, до речі, запитання. Багато кому це дуже цікаво. Я тобі скажу, що вони приходять тоді, коли ти слабкий. Коли в тобі така зневіра іде, розумієш? Коли ти в розпачі кричиш, наприклад, мені все одно, більше мені ніхто не допоможе. От ти в себе перестаєш вірити. У цей момент ти підписуєш контракт без ручки, без паперу. І тоді вона заходить. Сутність ховається тихо у голосі жертви, у тіні страху, в усмішці твого гніву. І ти навіть не помічаєш, що вже не один.
Чому взагалі вони заходять, коли людина слабка?
Коли вразлива людина, ну, а як вони по-інакшому зайдуть? Розумієш? Оце їхній, скажімо так, вхід. Тому що, бо саме тоді відкривається цей портал, в який можна через біль, через втрату, через двері, через зраду, через розчарування. Сутність, вона не заходить тако просто тобі через двері. Вона проходить через тріщину в твоїй душі. Вона сідає тихенько в кутку і починає керувати саме тобою. Не дзвони нікому. Ти впораєшся все сама. Це все дурня, пройде само собою, але не проходить. І вона вже живе в тобі. І так це відбувається.
Я відчула сором, страх, гнів. Це все сутності.
Да, ти повністю права. Тобі ж це якраз оцей захід їхній, да? Частково, але більшість з них вони є не твої, ті емоції. Да? Частково вони деякі можуть бути твоїми, да? Але як це оприділити, да, це складно, тому що ти будеш думати, що це ти сама маєш такі емоції. Ну, це як одяг, який тобі накинули і ти носиш. Сутність, вона живе емоціями. І їжа – твій сором, її сила – це твоя вина. Кожен раз, коли ти думаєш про себе погано, це не ти, це вона говорить, її голос, її диктовка. І тільки коли ти розділиш, де ти, а де вона, ти почнеш повертати себе.
А як от взагалі зрозуміти, що в тобі живе ця сутність? Тобто це ж можна жити і навіть, ну, не зрозуміти так от, ну, звичайній людині.
Класне питання, да. Ти не можеш себе зупинити. Оце перший такий признак. Розумієш, ти, наприклад, от є такі люди, які, ну, от, наприклад, заводяться і багато говорять, і неможливо їх зупинити.
Угу.
І ти хочеш вставити тих своїх пару слів і не можеш зупинити ту людину. І та людина не виключається. Питання за запитанням, питання за запитанням. Робиш те, що ненавидиш. Говориш те, що потім жалієш. Тебе кидає в крайнощі. Оце саме, саме перше, це кидання в крайнощі, да?
Ну так, ті, що їдять, так само. Так.
То в тебе ейфорія, то в тебе апатія. А потім ніби такий серйозний провал. Це не слабкість, це не характер. Це хтось керує зсередини. Той, хто не хоче, щоб ти згадувала, хто ти насправді. Так вони керують.
Добре, ще одне запитаннячко. Чи може людина сама позбутись тих сутностей? От.
Цікаве питання. Ну, в одиночку це дуже рідкі випадки. Складнуватенько, да? Можна, але складно. Потрібен помічник. Вона знає, як тебе тримати. Саме цікавий момент. Тобі ж вони володіють тобою повністю. І вона тобі шепче. Коли ти ні з ким не говориш, вона тобі нашепчує. Вона тебе ховає від тих, хто може допомогти. Тому перший крок – вийти на зв'язок. Подивитися в очі своїй правді. І сказати: я не хочу більше жити під контролем. І далі ми разом її виведемо. Треба зрозуміти, що ти не один. Я тут є, я твій провідник і можу допомогти тобі вирішити ці питання. Отут саме основне.
Дякую.
Дякую тобі за класні запитання. Думаю, якщо нашим глядачам буде цікаво ще якісь питання задати, можете написати в коментарі. Буду радий відповісти. Я на зв'язку, телефонуйте.
На зв'язку.